Я придбав базу Fanatec csl dd в версії ПК Xbox для PlayStation 5. Drivehub – це маленький пристрій, який дозволяє підключити будь-яке ігрове кермо до вашої консолі. В моєму випадку це PlayStation 5. Є невеличкий нюанс з підключенням. Вам необхідний контролер Hori для того, щоб це все працювало. Якщо ви захочете підключити, наприклад, напряму геймпад PS5 до drivehub, то у вас, на жаль, нічого не вийде. Я не знаю, чому не працює, мабуть, це просто заблочено. Ось, тому такий ось маленький контролер дозволить вам зимулювати підключення керма. Спочатку ми вибираємо на базі режим Sony PlayStation сумісність, там до жовтої лампочки натискаєте декілька разів, червоний то ПК, зелений Xbox, жовтий це PlayStation. Ось, заходимо в гру. Що нас чекає? Ну, я підключаю кермо, тобто натискаємо А. Ось, спочатку, коли ми зайшли в гру, провалюємось в налаштування. Да, що ми тут бачимо? Кермо. Ой, все правильно було. Кермо підключено в режимі Logitech G29. Чому так? Це зроблено по замовченню. Здається, раніше не можна було переключити в сумісність Fanatec. Всі їздили на Logitech G29. Ось, але з оновленням ПО прилетіла така штука, що є повна сумісність з Fanatec. Тобто більш детальна передача фідбеку, ось керування більш точне, плавніше все. Ну, я пробував просто їздити на обох режимах. Ось, як в нього потрапити? Просто натискаєте ось ці дві клавіші N і P, тримаєте і чекаєте. Контролер відключається, база відключається і заново підключається. Все, воно підключається, натискаємо і знову заходимо в параметри. Що ми бачимо? Fanatec GT DD Pro. Тобто зараз база працює повністю в режимі сумісності з Fanatec.
Ось, ми можемо її налаштувати. Ці всі клавіші, які тут є, крім оцих, вони якісь там, коротше, незрозумілі, я не розібрався. Тут десь можна гальмувати на кермі, якісь такі, типу, детальні штуки. Ось, оці клавіші можна налаштувати, оці клавіші можна налаштувати дві, і селектор. Тобто, що в мене налаштовано, це на цю клавішу я переключаю огляд, да, там карти, гальма, карти, гальма і, ну, коротше, вся інформація. А це в мене аварійка, просто щоб комусь там сигналити. Мені цього досить. Ну і ще селектором я переключаю інколи зручно або тут натискати, або тут. Просто там виставляєте рівень там ПБС, хто користується, там перекидувати гальма наперед-назад. Ось. І на цьому все. В принципі, цього достатньо. Давайте підсумуємо фінальну вартість цього комплекту. На вашому екрані два чеки, один від Нової пошти, інший від Fanatec. На Новій пошті вказана вартість розмитнення та доставки з Німеччини. На чеку від Fanatec вказана доставка до Нової пошти в Німеччині. Ось, фінальна вартість в гривнях вийшла приблизно 24 900 гривень, але це без врахування drivehub. Цей drivehub дістався мені з кокпітом, але якщо у вас його немає, вам потрібно його придбати. На офіційному сайті він коштує $90. Також не забувайте, що вам потрібен до нього джойстик. Отже, тут я хотів би зробити якісь висновки та порівняння. Почнемо з порівняння. Перед вами чек з точно такою же базою, тільки з ліцензією Sony. Відповідно, прайс трошки стає вищим. Да? Відповідно, у нас зміниться вартість доставки та розмитнення. Якщо все сумувати, плюсувати, сумувати не потрібно. Якщо все плюсувати, то вийде різниця в районі 20 з копійками тисяч. Ось, чи варто переплачувати за трошки можливо, а можливо вже і ні, мені просто немає з чим порівняти, трошки кращим, детальнішим фідбеком, чи ще чимось, я чесно не розумію. Можливо, якщо я спробую конкретно базу GT, то тоді в мене зміниться моя думка. Але те, що я зараз отримав і відчуваю з цією базою, ну, ніяких проблем, тобто фідбек інформативний. Можливо, да, можна докупити блочок на 8 ньютонометрів і буде краще ще фідбек, да, але мені, в принципі, і 5 достатньо. Ну, можливо, да, пізніше я просто візьму, щоб було якесь порівняння. Висновок.
Звісно, вам робити його самим. Ось що купувати також я не буду і не маю права вам вказувати. Але якщо ви хочете якісну Direct Drive базу, не на ремінному приводі, а на магнітах, тобто чим прикольно, тобто ось ця конкретна база, то тут зовсім інший фідбек. Він більш плавніший, він більш інформативніший, немає відчуття цього, в мене до цього був Т-300, немає відчуття пружини цієї від ремнів, да? Тобто там зовсім інший привід. Якщо Logitech Thrustmaster розібрати, то там ці резинки, да, жгути, чи як вони там називаються, то тут зовсім трошки по-іншому влаштований принцип роботи, і це відчувається. По вартості, якщо брати, мабуть, нові в Україні, я дивився OLX, навіть там хтось продають, завозять без таможні, да, там не платять за таможню, якісь є друзі чи ще щось. Тобто можете там розглянути. Або є сайти у нас в Україні, трошки, да, дешевше теж можна взяти. Ось, але якщо ви плануєте купити якусь конкретну версію, яка вам симпатизує, але її нема в Україні, то потрібно рахувати і мати це на увазі. Дякую, що передивились це відео. Буду вдячний за лайк і підписку. Можливо, вам ще щось цікаво. Можливо, педалі, телевізор, там, кокпіт більше розповісти. Пишіть в коментарях, пишіть свої відгуки. Да. Буду дуже вдячний. Дякую за увагу.